Доволі цікава новинка від Chery, як мінімум тим, що це pickup. Тут дизельний двигун, тут повний привод.
Мені здається, що для класу ось таких робочих комерційних автомобілів найважливішим є те, щоб вони були економічними, і те, щоб вони були недорогими в експлуатації, а в ідеалі ще й з хорошою гарантією. Для цього є все у Chery, є надійна силова установка, яка, в принципі, за основу взяла надійний двигун від Renault, який давно всім знайомий. В нашому випадку проста традиційна механічна коробка, автомобіль, який може вести понад тонну ваги і при цьому коштувати не сильно більше за 1 000 000 гривень. Це чудові показники, тому мені здається, що цей автомобіль в своєму класі може мати всі шанси бути лідером.
Автомобіль їде непогано, комфортно, м'яко, тому що воно рама, все ковтає, має блокування і, що на мене, о боже, як прекрасно, тут є механіка.
Цінник вирішує, тому що 1 100 000 – одна з найнижчих цін для пікапів такого класу формату. Машина повністю нормально виконує свої задачі і свою роботу.